Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» в країні середа, полудень. Отже, час для того, щоб проводити наш екватор тижня разом з Володимиром Цибульком. Моє вітання, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, багато новин, багато цікавого. Доброго не дуже багато. Але багато, багато чого сталося. Ну що, почнемо з цього, з цікавих заяв про Вірменію і НАТО. Мені цікава ваша думка. Слухайте, Вірменія і НАТО. Я вже сьогодні питав у пана Олександра Коваленка. Цікава ваша думка. Вірменія і НАТО якось з Африкою пов'язано? Ні.
Ні, Вірменія з НАТО давно працює по програмах зближення. Навіть була одна дуже сумна історія, коли офіцер з Азербайджану на одному натівському заході у Будапешті якимось дуже жорстоким методом вбив офіцера з Вірменії, які обидва приїхали в рамках НАТО на якісь спільні консультації, спільні навчання і тому подібне.
Ага. Ого.
Так що Вірменія старалась не випадати із цього тренду.
Угу.
І хочу сказати, що, наприклад, в Вірменії, по-моєму, називається, от забув назву партії, але одна з таких національно-центричних партій, вона в програмі своїй мала якраз інтеграцію в ЄС і в НАТО.
Угу. Ага. Ага. Тобто це старий. Ну слухайте, ну так чи інакше, всі ці розмови, слухайте, про інтеграцію в НАТО отут от всередині Кавказу, на улюблені, ну, слухайте, ну тут Фінляндія з одного боку, зараз ще Вірменія. Я розумію, що це такий процес на, як то кажуть, на 10 років. Це шлях у 10-20 років, а може ні? Ви ж бачите, як Фінляндія оп-оп-оп-оп-оп, а тут і Вірменія скаже.
Ну, про Вірменію варто нагадати, що Анна Акопян, дружина прем'єра, сьогодні в Києві. Вона відвідує Київ в рамках оцього саміту перших леді і джентльменів, який проводить Олена Зеленська. Це дуже такий, ну, більш ніж однозначний сигнал. І хочу сказати, що Вірменія оголосила про приєднання до міжнародного кримінального, ой, до Римського статуту, що поширює дію на території Вірменії Міжнародного кримінального суду.
Ага.
Так що Путіну тепер вже не випадає їхати з візитом у Вірменію. Ну і є інший момент, є таке публічне визнання прем'єра Вірменії про те, що вибір безпекової парасольки на користь Росії був великою помилкою, що призвів до великих трагедій для нації.
Так.
Це правда.
Угу.
Нікол Пашинян тут власне, озвучив те, про що думають мільйон, ну, мінімум мільйон вірмен, і про те, що, в принципі, призвело до ланцюгу національних катастроф.
Угу. Ну тут, бачите, тут якась символічність і сакральність. Якщо Російська Федерація – це велика помилка, то взагалі от безпека це велика помилка, взагалі Російська Федерація – це велика помилка, а велика помилка – це Володимир Путін.
Ну, треба...
<laughs> Мені здається, це сама велика помилка всієї цієї історії.
Геннадій, тут же треба сказати про інший фактор. Справа в тому, що країна НАТО, Туреччина, має об'єднані збройні сили із не країною НАТО Азербайджаном, противником, недавнім противником Вірменії.
Угу. Угу.
Це що означає? Що, по суті, об'єднані збройні сили Азербайджану і Туреччини належать до НАТО вже.
Угу.
І сенсу, так би мовити, перетягувати канат із НАТО на Кавказі нема ні найменшого.
Ну,
Тим більше, що Грузія теж націлена на повноцінне членство в НАТО.
зовсім.
Тому ми можемо свідчити про те, що готуються умови на повне витіснення Росії з Закавказзя, з Південного Кавказу. І, очевидно, свідченням цього є, що після візиту Ердогана до Сочі Збройні сили Азербайджану дуже пожвавилися в напрямку Нагірного Карабаху. Тобто там є остаточно взяти під контроль кордон між Вірменією.
Угу.
Азербайджан неодноразово і устами свого президента, і там Меджлісу нагадував, що вірмени на території Азербайджану мають гарантовані права, рівні з правами всіх громадян Азербайджану.
Угу.
Тобто в цьому сенсі це наголошувалось, і Азербайджан підвів всю інфраструктуру поближче до Карабаху для того, щоб досить швидко вирівняти якість життя, доходи і створити велику кількість нових робочих місць в Карабасі.
Угу. Ну, слухайте, ну багатостаночник цей Пашинян. У нього, слухайте, і з одного і Франція, і Російська Федерація, і НАТО, і Іран, і все, я не розумію.
Так. Нагадую, щойно з'явилася інформація про готовність американського Пентагону провести з Вірменією, з вірменськими збройними силами спільні військові навчання.
Тамада.
Тобто можна сказати, що те, що Путін, ну, виставляв роги Ердогану в Сочі, дуже швидко обернулося на комплексну дію на Кавказі.
Не поговориш.
Це, я думаю, що наступний крок зараз, який відчує Путін, це обмеження транзиту будь-якого ну, російського судноплавства в Чорному морі.
Угу.
Так що товарний транзит через Чорне море для Росії буде обмежений швидше за все.
Взагалі повністю? Турцією.
Ну, обмежена буде компонента, пов'язана з постачанням ну, необхідних товарів і озброєнь для військового контингенту в Сирії. Бо в основному це якраз робилося саме через Босфор, через Чорне море.
Угу.
Тому я думаю, що для Росії ця лавочка зачинилася вже.
Я уявляю кількість титулів, які там зараз радники Ердогана от приписують. От, володар Сирії, серце Кавказу.
А я уявляю, як помічники Путіна зараз обзивають Ердогана, Алієва, Пашиняна разом з
Ба більше, ба більше, пане Володимире.
якими епітетами.
Слухайте, а що ви думаєте стосовно Білковського такого дяді?
Ну, я його знаю, я давно з ним знайомий. Він такий, я б сказав, елегантний політологічний пересмішник. Хоча він глибокий мислитель, він талановита людина, але він грається в такий політологічний стьоп, і це робить він дуже талановито.
Ага. Ага.
Тобто те, що він говорить, він за такою балаганністю, певною буфонадністю, він все-таки робить дуже такі, ну, великі узагальнення.
Ну так дивіться, до чого я. Там зараз вони, ну не знаю, я їх сприймаю всіх, для мене я їх сприймаю всіх як от якийсь такий ІПСО, або, ну слухай, так це моя думка. Що я до чого? Я почув їх з Латиніною. Просто я Латиніну вже особисто, я її особисто піймав вже два рази або три, ви розумієте?
Ну, це так. Латиніна дуже, дуже каламутна істота. Дуже каламутна, вона дуже щільно пов'язана з ФСБ дуже давно.
А.
І елегантно вивели з території Росії, зробили її, легендували. Ті байки, які вона розповідала, що її облили машину якоюсь смердючою рідиною, і це змусило її тікати з Росії.
Угу.
Ну, це все ФСБшні розказні, це все постанова.
Ну, понятно.
Причому нею могли зіграти і в темну, тому що вона дуже маніпульована.
Угу.
І те, що вона пише про християнство, я так, ну, в теологів хороших питав, вона ж написала книжку «Ісус».
Ага.
Ну, теологи кажуть,
О! Євангелія від Латиніною?
що це журналістська книжка, що це журналістська книжка, і сприймати її треба як журналістську. Тому все, що робить Латиніна, вона абсолютно, ну, оскільки вона, по-моєму, бездітна пані, її тепло душі, скажімо, залишається для котів, і вона безмежно працездатна.
Для котів. Там коти. Ага.
Тому вона шпарить безрозмірно свої книжки в величезних обсягах.
Безмежно.
І ну, вони виглядають барвисто, ці книжки, але ті концепти, які вона прокачує, мені здається, що ці концепти якраз в інтересах путінізму.
Ага. Слухайте, ви пам'ятаєте, це службовий роман, чи таке кіно було? І там була така, яка збирала гроші. От весь час.
Профспілкова діячка.
Хто вас видвинув? Хто вас видвинув на цю? А ми не можна її якось задвинути обратно, мені здається, що ти... Так і що, до чого я? Вони удвох розвели балаканину. Слухайте, ну це наративчик. Я побачив, може ні. Слухайте, про День перемоги Ердогана. От я так сублімую зараз, щоб ви зрозуміли. І таке питання, коли Ердоган, на вашу думку, буде святкувати День перемоги в цій війні? Вони там кажуть, що як би не закінчилася ця війна, от яка ми зараз з Російською Федерацією ведемо, перемогла Турція. І от вони кажуть, що останнім таким подією буде великою, це коли кримські татари запросять самостійності. Така от.
<laughs> Ну, наративчик вони, звичайно, плодять.
<laughs> Так.
По-перше, нагадаю, що Путін пробує всучити Крим саме Ердогану. Вони там якийсь Кючук-Карнаджійський мир, чи ж якісь трактати старі витягують. Ну, Ердоган же не дурень.
Мгм.
Туреччина приєдналася як країна НАТО до Хельсінських угод, і вона не може бавитися в розширення територій.
Мгм.
Далі, у Туреччини з Україною є така кількість кооперативних програм по виробництву зброї і спільних програм по контролю Чорномор'я в інтересах НАТО, між іншим, що ну, нема сенсу Ердогану.
Мгм.
Але в Ердогана є інша програма. Справа в тому, що Ердоган, очевидно, роз'яснив нарешті, як росіяни кажуть, англосаксам, про те, що
Мгм.
відновлення, створення Союзу тюркських держав, воно буде ефективним замінником пострадянського простору, тому що Середня Азія – це тюркські держави, в самій Росії, наприклад, Башкортостан і Дагестан, і, ну, Дагестан там мішані народи, але Татарстан, Нагірний Алтай,
Ага. Так. Ого.
Якутія – це тюркські народи. Це тюркські народи, і вони найбільш життєспроможні в плані державності.
Якутія?
Хочу нагадати, що зараз, я не знаю, з яких джерел, але на території Росії вводиться в якості експерименту для 4 регіонів, для Ічкерії, Дагестану, Башкортостану і Татарстану, ісламський банкінг. Це значить, що там банківська система починає працювати за законами шаріату, а не за законами Російської Федерації.
Без відсотків.
Ну, Ічкерія давно вже має в носі, так би мовити, законодавчу систему Росії, але й Дагестан теж.
Ого.
Дагестан теж.
Так, почекайте, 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 це важливо.
Ну,
Слухайте, а там у них особливі закони. Я так, якщо читати, я от колись здивувався, коли почув, у них там без відсотків якось так все ось.
Так, це ісламський банкінг дуже, дуже цікава система, і це дозволяє долучитися до величезного ареалу ісламських коштів, ну, наприклад, Саудівської Аравії, наприклад, Об'єднаних Арабських Еміратів, Катару.
Ага. Ага.
В Катару є багато. Ну, це швидше сунітська така модель, хоча мені здається, що в Дагестані там все-таки шиїтська, ну, частина ісламу шиїтського, бо в Азербайджані і в Ірані шиїтський.
О, до речі, пане Володимире, до речі, на підтвердження ваших слів, я вчора спілкувався з Джамбулатом Сулеймановим. Ну, це, так, щоб всі зрозуміли, це от вони конкурують за пост голови Ічкерії з Закаєвим.
Так.
Ну, так, щоб всі, у них свої там тьорки. Але дивіться, я у нього періодично питаю, він там у Франції, що ж там люди говорять, що ж там в кулуарах, ну, про що шепочуть, про цю історію. Ну, от мені це цікаво. І слухайте, от ми з ним говорили, зараз їх, ну, підштовхують, не підштовхують з різних боків, підсовують їм авторитетних людей на їхніх конференціях, які кажуть, що потрібно об'єднатися Кавказу в цьому, от в якусь федерацію, конфедерацію, унітарну чи ні.
Так, та така концепція, так.
От таку історію розповідав.
Концепція дуже давня Кавказької конфедерації.
Про це, ну, досить серйозно обговорюють, тому що більшість, ну, от, наприклад, Інгушетія, їх 600 тисяч.
Мгм.
Побудувати повносправну державність їм буде тяжко. Ічкерії, ну, їх мільйон, ну, приблизно так, як Естонія.
Мгм.
Але в Естонії є політична культура, в Естонії є Європейський Союз.
Мгм.
Але, наприклад, для Ічкерії, ну, для пострадянського простору вибудовувати повноцінну державність тяжкувато.
Мгм.
Але в рамках Північно-Кавказької конфедерації, бо, наприклад, для Дагестану є можливість отримувати дзеркало, таке, ну, спонсорство політичне з боку Азербайджану, бо це сусідні.
Ну, так. А от вони бояться, а пане Володимир, дивіться, а от якраз він каже, що є велика небезпека з одного хана Батия влізти під іншого, або під Турцію, або під іще когось, і тому от вони, розумієте?
Так, ідея ж конфедерації якраз і зводиться до того, що це максимально самостійні, це модель Сполучених Штатів, що існує законодавство в кожній країні своє, але, наприклад, вони колективно мають систему дипломатії, ну і приблизно схоже судочинство.
Ага. А. Угу. Угу.
Хоча, звичайно, суди в кожній окремій країні свої будуть. Тобто те, що той рівень самостійності, який мають окремі штати в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Адже, наприклад, того ж самого Коломойського переслідує Феміда кількох штатів. І федеральна Феміда не може нічого перебити там, бо у федеральної Феміди є своя зона відповідальності, а законодавство штатів і судочинство штатів – це судочинство окремого штату.
Ой, отак. Мгм.
Тому от їм таку модель, в принципі, ну, тут треба розуміти, більшість кавказьких республік збиткові.
Мгм.
Їх центр вибудовував стосунки таким чином, що він вибудував диспропорції величезні в цих республіках, і вони всі дотаційні.
Мгм.
Тому треба, ну, Ічкерія взагалі отримує 85% від потреб бюджету місцевого.
Мгм.
85%, тобто вона наскрізь дотаційна. Хоча свого часу навіть в Радянському Союзі там була нафтопереробна промисловість, нафтовидобуток, ну і було багато машинобудування. Зараз цього нічого там не лишилося.
Мгм. Згоден. Слухайте, наступна історія, це вже наш. Ну, слухайте, ну, давайте ви згадали цього Коломойського. Коломойського. Мені цікаво, слухайте, я от вже вчора задавав це питання. Американці Зацінили цю виставу всю? Ось їм сподобалося, вони сказали: ух, які ви молодці, слухайте, молодці, а який розумний пан Ігор Валерійович, який він, ух,
Який досвідчений сценарист з 1+1.
ух, який же ж він. Слухайте, там справа йдеться, якщо я не помиляюся і ця інформація достовірна, то Ігор, ну от я не можу, хизуватися і гордості від цього не може бути, розумієте? Але Ігор Коломойський війшов в економічну історію планети і банківської системи Сполучених Штатів. Там декілька трильйонів доларів відмито. Вони, ба більше, їм було б цікаво просто у якості радника отримати таку людину, яка сидить і займається роботою.
<laughs>
Розумієте, про що я? Там є така історія, вони перевербовуються, сидять у підвалах і працюють на...
Так, американська Феміда любить таких радників садити десь на 200 років, ну, контракт на 200 років десь так, за сумою діянь.
Так. Так. Ага.
Ну, поки що зараз, наскільки я розумію, його вимагають, готують екстрадицію по сумі відмивання 6 мільйонів в одному зі штатів. Ну, загалом,
Доказали. Те, що доказати вдалося, я так розумію.
а це був вже продаж, це вже були відмиті з привату гроші, на які була куплена нерухомість і потім перепродана.
Ага.
Тобто там чистий дохід, по-моєму, отак було оформлено, це якийсь бізнес-центр.
Ага.
Наскільки я розумію, в нього є активи в Штатах в металургійних заводах, в бізнес-центрах, ну там нерухомості в різних штатах. І це слідство про відмивання коштів в приваті, воно дуже, дуже зайшло далеко на території Штатів. Нагадаю, що Приват, тепер уже державна структура, судиться з Коломойським у Високому суді Лондона.
Угу.
Там мова йде про 5,5 мільярдів доларів. І у НАБУ є справа проти Коломойського на 13 мільярдів гривень. Це по Укрнафті. Там, по-моєму, були запаси сирої нафти стратегічні, витрачені державні, і, ну, ще щось.
Угу.
Так що, ну, справ вистачає, але за часи Зеленського Коломойський умудрився української держави відсудити, по-моєму, більше як на 10 мільярдів гривень всіляких претензій і нерухомості, яка фігурує, наприклад, у справі Приватбанку.
А, я пам'ятаю.
Тобто, ну, можна сказати, що якщо сам клубок Коломойського розкрутити, то садити доведеться сотнями по його оборудках. Сотнями.
Угу. Не знаю, чи розкрутять, чи ні. Поки я бачу, що він знайшов маленьку...
А от, Геннадій, питання. Після арешту Коломойського, коли в Штатах перебували представники антикорупційного кластеру, зокрема НАБУ, приїжджає Блінкен.
Блінкен приїхав. Блінкен приїхав.
Так.
Пану, він за ним приїхав чи ні?
Ну, <laughs> Блінкен це не прокурор Сполучених Штатів, він не прокурор одного зі штатів, але мені здається, що в Штатах побачили цю, так би мовити, наперсточні сценарії імені Ігоря Валерійовича і вирішили, що пора, мабуть, цій владі українській писати заяву про складання повноважень і тихенько звалювати в ліс, як казав один з їх представників.
Так, за вушко. Ага. Ну, я не думаю, що прям настільки все, але корекція демократії відбувається по ходу. Я періодично бачу, як візити відбуваються. Оп, там приїжджала та жіночка, яка за цільове використання грошей там відповідала. Оп, пішли скандали. Зараз приїхав Блінкен.
А тут же працює кілька десятків дуже серйозних агентів, які відслідковують зараз всі ці оборудки. Вони мають безпосередньо в Україні скільки інформації на сьогодні. Ну і нагадаю, що існують же ж довірчі лінії телефонні. І українці почали нарешті розуміти, що без апеляції до партнерів з Америки протистояти корупції Зеленського буде неможливо.
О. Ну, от, дійсно. Слухайте, на цю тему одразу ж питання постає. Там відбулося голосування наших депутатів щодо є декларації. І слухайте, дві людини, там мене от цікава вся історія тільки в поправці, яка каже, що потрібно всім депутатам і чиновникам показувати, що там у них в цих деклараціях. А вони, дивіться, така ситуація, от тільки дві люди, от, по-перше, хто ці сміливці? Дві людини, які проти. Ну, от вони сміливі люди, вони не побоялися виразити свою точку зору. Мені цікаво, хто ці люди. І слухайте, ну це виглядає зовсім погано. На тлі майбутніх виборів, ну слухайте, а кого я буду обирати, якщо ці люди кажуть, що дулю з маком, Геннадій, ми тебе будемо обманювати, і ти не подивишся туди, що там. От кого, що, як тут?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що Рада таки про відновлення декларування проголосувала, навіть більше 300 голосів, але не проголосували за поправку, яка зобов'язала вже відкрити декларації.
Що це за... Так.
І я думаю, що якраз це було зроблено з огляду на те, що вони планують протягом року все-таки піти на вибори.
Угу.
Тому що коли зараз почати оприлюднювати ці декларації, люди вжахнуться, як збагатилися деякі депутати за час війни.
Слухайте, ну тут, пане Володимире, слухайте, ну тут я от думав про це. Це бомба сповільненої дії, бо, дивіться, ми не показуємо, ну от цю поправку не голосуємо, але от ми говоримо з вами про агентів, от, які слідкують за цим. Добре, ми цього не бачимо, але Все одно хтось відслідковує моменти корупції, що куди пішло, і що ми з вами отримаємо? Є ж якийсь орган, який контролює оцих депутатів і дивиться, що там все. Він є, відповідає. І ми...
Так це називається Агентство запобігання корупції.
І вже воно скомпрометовано буде, ви розумієте?
І саме НАЗК.
Воно буде скомпрометовано, бо на протязі от всього цього періоду воно буде мовчати, а потім бабах відкриється, а ми... А де ж ви працювали, агентство? Де ви були?
Ну, тут є хитріша справа. Раз декларації, хоч і закриті, існують, вони доступні для НАЗК.
НАЗК.
НАЗК може аналізувати ці декларації і відкривати справи антикорупційні, тобто вносити в реєстр корупціонерів все одно.
І будуть вони?
Але, ну, принаймні, на якийсь час вдасться відстрочити оцей вал претензій саме до депутатів правлячої партії.
Шило мило, риба з раком, я так думаю, ну не знаю.
Ні, тут воно ж все вилізе однозначно.
Ну.
Просто зараз мені здається, що слуги догосподарювалися, доторгувалися до того, що решти нічим давати, і їх це приховування не врятує, бо вони не мають жодного шансу, партія не має жодного шансу набрати більше 10% голосів.
Слухайте, а Тищенко голосував за чи проти, чи не голосував? За поправку.
Тищенко утримався, але збрехав журналістам, що він голосував.
Утримався?
Тобто це вже пішло в таку, ну, косокриво, в тупу примітивну брехню.
Ах ти. А що ж ти утримався так? А що ж він утримався? Чому такий борець, такий...
В нього був м'язовий спазм, він не міг дотягнутися, ну, вклякла рука над скарб.
А, все. Поняв, зрозумів. Судома, судома. Відома політична судома.
Судома, так.
Я зрозумів. Слухай, так, розібралися. Ну і що? І наостанок мене цікавить питання. Я от ваш ефір дивився останній з Чорноволом. І слухайте, перемовини якісь там, що ви крамолу розвели крамолу, скажуть, порохоботи крамолу розводять. Отак от, щоб ми знали про вас. Про вас кажуть. І слухайте, розмову...
Так, ну я ж інколи коменти читаю під ефірами, і це мене надихає бути ще злішим і принциповішим.
Так, слухайте, що за перемовини там? Дійсно, є така вирогідність на кінець року з Російською Федерацією, якась призупинка, що там таке може бути? Давайте так, що може бути?
Ну, <clears throat> перемовин запрошує Росія,
Накидаємо. Угу.
і вона постійно каламутить воду. Чому все-таки Ердоган, побачивши, що Росія нагнітає на всіх своїх телеканалах готовність до перемовин, Ердоган таки, ну, маючи хороший інформаційний привід відновлення Росії в зерновій угоді, він особисто злітав до Путіна, створивши, до речі, черговий прецедент, бо Путіну тепер доведеться у відповідь візит ввічливості робити.
Угу.
А куди Путін полетить?
У нього є два двійник. Двійний капець.
<laughs> А ні, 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 тут же ж мені здається, що Ердогану було якраз важливо що зустрітися особисто з Путіним і ну, потрогати його так. Тут зашкварчало, тобто рівень його неадекватності. І ми бачили, що ніс, до речі, Путін на прес-конференції.
Ага. Галіматію якусь.
Це галіматія повна.
<laughs> Повніш.
Тобто є таке відчуття, що Ердоган, маючи доручення від Великої Сімки, від Сполучених Штатів і маючи механізми тиску на Путіна, він приїхав і, так би мовити, перевірив шкварчання слини на лобі.
Ага. Так про це заявив Пєсков.
Ну
Слухайте, він прям напряму заявив: звірка годинників, так сказав Пєсков про цей візит.
так.
А це не годинників, це звірка термометрів. <laughs>
Ну, просто я думаю, що Путін в Фаренгейтах не розуміє, тому <laughs> в Цельсіях йому, так би мовити, поміряли. Але насправді, якщо може йти мова про перемовини, то в мене було таке враження, що Путін викручував Ердогану руки як ну, потенційному посереднику на можливість прямого діалогу із Байденом і Сполученими Штатами. Ну, Сполучені Штати вже всі шанси Путіну вийти із цієї історії, з цієї пастки надали. Тепер вони вже не будуть торгуватися з ним, нема сенсу.
Зрозумів. Дякую, пане Володимире. Все ж таки хочеться добавлю наостанок. Зацінили американці схему Коломойського, бо аж Блінкен
<laughs> Набив собі ціну Ігор Валерійович, набив.
Зацінили, все нормально. Дякую, пану. Ага, да. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей. Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.